Після майже 1000 днів війни Путін не досяг жодної з своїх стратегічних цілей в Україні. Про це повідомив міністр оборони Сполучених Штатів генерал Ллойд Остін.
Наблюдается скопление сил противника в Глуховском районе Сумской области. Это чуть-чуть, получается, правее, уже на границе с Брянской области. Это в районе Глухова и Шостки тоже наблюдается скопление противника. Возможно, там какие-то действия они предпримут.
Остін наголосив, що Україна є важливою для безпеки Сполучених Штатів із очевидних причин. Ця війна є прямою загрозою європейській безпеці, яскравим викликом нашим союзникам по НАТО, нападом на наші спільні цінності та лобовою атакою на заснований на правилах міжнародний порядок, який гарантує безпеку для усіх нас. Проте після майже 1000 днів війни Путін не досяг жодної з своїх стратегічних цілей. Київ не впав і Україна не здалась. Натомість Ерефія заплатила і продовжує платити жахливу ціну за імперську дурість Путіна. Уже скоро 700 тисяч росіян загинули та були поранені із лютого 22 року. Крім того, Ерефія розтринькала понад 200 мільярдів доларів, наголосив Остін.
Первый пункт. Да, Владимир Путин, как он еще до войны себя позиционировал, когда он говорил, что на миру и смерть честна, обозначая тем самым, что
Перший пункт – так, Путін, як і до війни, казав, що на міру і смерть красна. Тим самим визначаючи, що він готовий зайти максимально далеко, і навіть якщо економічний стан Росії зміниться, Кремль продовжуватиме цю війну.
он готов зайти максимально далеко, собственно говоря,
Власне, зараз демонструє і те ж саме. Адже ось щойно буде виразний крок, президент Сербії Вучич розмовляв із Путіним 1,5 години.
даже если экономическое положение России изменится, тем не менее, будет продолжать.
Після цієї розмови сказав, що питання перемир'я Володимира Путіна не зацікавило.
И, собственно, сейчас он демонстрирует то же самое, потому что вот только что это был выразительный шаг, который президент Сербии беседовал с Путиным некоторые полтора часа беседовал.
Вучич питав його, чи не хоче він перейти до якоїсь іншої логіки. Ні, не зацікавило. Усі кремлівські спікери в один голос повторюють те саме, що Путін сказав у червні 2024 року на колегії МЗС, коли він сформулював 4 умови закінчення війни.
После этой беседы его спросили, сказал, что вопрос о перемирии Владимира Путина не заинтересовал.
Нема жодної нової у цьому сенсі інтенції.
То есть Вуд спрашивал, никаких
Постійно говорячи про те, що колись би зараз прийшов президент Трамп у Білий дім, виникне якась нова динаміка, але говорити про це зараз неможливо впевнено.
какой-то Нет, не заинтересовал. Все кремлевские спикеры в один голос повторяют то же самое, что Путин сказал в июле 2024 года на коллегии МИД, когда он сформулировал 4 условия.
Це не лише рана, ба більше те, що ми прочитали зараз із виступів республіканських стратегів, що займаються стратегічним плануванням у республіканців.
Нет никакой
Ось ці молоді нові республіканці, так звані, те, що вони формулюють зараз, так, це інша стратегія, ніж у Байдена.
условной Постоянно говоря о том, что вот сейчас, если придет президент Трамп в Белый дом, то возникнет какая-то новая динамика.
Але у тому, що вони кажуть, зовсім не звучить нічого подібного до того ж. Те саме каже Трамп, який в умовах передвиборчої кампанії заявляє, що він за 24 години завершить війну.
Да? Говорить об этом сейчас совершенно невозможно. Уверенно. Это не только рано, но больше того, что мы прочитали
Ні, вони кажуть прямо протилежне, що треба відмовитися від байденівської стратегії широкої боротьби за демократію в усьому світі, зосередитись на пріоритетах.
сейчас из выступлений республиканских стратегов, тех, кто занимается стратегическим планированием республиканцев, молодые новые республиканцы, так называемые, то, что они формулируют сейчас, да, это другая стратегия, чем у Байдена,
Але водночас вони кажуть, коли ми вже змагаємося з путінізмом, то необхідно радикально наростити санкції, створити атмосферу більшої невизначеності для Кремля з боку американської політики і так далі. Так, можливо, і багато хто так вважає, що не вийде розвитку, якщо Трамп опиниться у Білому домі.
говорят, вовсе не звучит
Те, про що вони кажуть, це непростий сценарій, але поза тим тут немає якоїсь суттєвої зміни, яка змусила би усіх тривожитись і говорити Ось що зараз трапиться, якась зрада з боку Сполучених Штатів Америки.
ничего подобного тому, что говорит сам Трамп, который предвыборной кампании заявляет, что он за 24 часа Войну нет. Они говорят прямо обратное, что надо отказаться от стратегии такого широкого, широкой борьбы за демократию во всем мире.
Розвалиться глобальний альянс підтримки України? Ні. Слідів цього ми не бачимо.
Это проблемы, связанные с инфляцией, проблемы,
Кремль, Путін і його оточення, звісно, читають усі ті самі матеріали, які зараз у великій кількості публікують європейськими експертами про стан російської економіки та її можливості.
Центрального банка, это проблемы, связанные с тем, что не хватает людей, это очевидно, для ведения войны.
І так, у Кремля є проблема, це очевидно, і він їх загалом визнає.
Кадровый голод на предприятиях, в том числе военно-промышленного комплекса.
Це проблеми, пов'язані з інфляцією, з підвищенням ставки Центрального банку, з тим, що бракує людей.
Все видели, что только что Чемезов на заседании Государственной Думы и
Це очевидно для ведення війни. Це кадровий голод на підприємствах, зокрема з військово-промислового комплексу.
просто прямо говорил о том, что повышение ставки Центробанка ударяет по военному комплексу и так далее, и так далее.
Усі бачили, як щойно Чемізов виступив на засіданні Державної думи і просто прямо говорив про те, що підвищення ставки Центробанку б'є по військово-промисловому комплексу.
То есть это все есть. Но повторю, что да, приходится готовиться и говорить, и думать о долгой войне дальше, потому что политическое намерение Путина, оно четко им заявлено, и окружение поддерживает эту логику
Тобто це все є, але доведеться готуватися, говорити і думати про тривалу війну далі, тому що політичний намір Путіна чітко ним заявлений, і ми бачимо, що його найближче оточення підтримує цю логіку довгої, нескінченної, виснажливої війни.
этой долгой, бесконечной, изматывающей войны.
Корейський сценарій. Олександра, а як ви оцінюєте, наприклад, залучення північно-корейських ланскнехтів? Так, це з одного боку можна прочитати як акт путінського мобілізаційного відчаю, тобто Путін не наважується брати за свою заповітну кубишку, коли ми говоримо про Москву і Санкт-Петербург. Путін не йде на загальну мобілізацію. З іншого боку, це свідченням є того, що Путін готовий йти на геополітичний ризик. Він обтяжив свою агресивну війну ще одним злочином, власне, геополітичним злочином. Він зімкнувся з Північною Кореєю в певній вісі, так? І розмови політологів і оцінки політиків тепер мають підтвердження на рівні укладеного пакту.
Да, конечно.
Так, звісно, мені видається, що тут сам по собі такий начебто мобілізаційний ресурс – це не найголовніше зараз, що залучені північнокорейські військові.
Я бы так, на мой взгляд, мне кажется, что здесь сам по себе такой мобилизационный ресурс — это не в настоящий момент не самое основное в том, что привлечены северокорейские военные.
На мій погляд, тут Путін нібито асиметрично відповідає на Курську операцію, як це не парадоксально. Тобто приблизно така сама метафора можлива, що у відповідь на те, що українські війська війшли на територію Курської області і утримують там, як і раніше, на вчора 600 квадратних кілометрів, зі свого боку Путін міг би вторгнутися на територію Естонії з метою подальшої ескалації.
На мой взгляд, здесь Путин как бы асимметрично отвечает на то есть как бы примерно следующее, такая метафора в ответ на то, что украинские войска территорию Курской области удерживают там по-прежнему,
Але він вдався до аналогічного, насправді, кроку, показуючи всьому Заходу, що він ламає стару концепцію відносин із КНДР, усю свою минулу участь у санкціях проти КНДР і переходить до повномасштабної співпраці, даючи цим зрозуміти, що далі Іран теж може опинитися у такому становищі.
по-моему, вчера что ли, сказать, 600 квадратных километров. В ответ на это своей стороны Владимир Путин мог бы, ну, условно говоря, на территорию Эстонии
Тому що угоду про стратегічне співробітництво з Пхеньяном Москва уклала. І тепер Пєсков, буквально вчора коментуючи це, заявляв, що нікого це не повинно непокоїти, це власна справа Росії, як чинити в межах такої стратегічної угоди.
Но он аналогичный это на самом деле шаг. Только показывая
І що б ми не зробили, це є обґрунтованим і законним.
Западу, что он Как бы разламывает у нас на военных учениях
Звісно, це все не так, але Кремль це так подає.
технику,
Далі обіцяє, що цього не сталося на саміті БРІКС, але це обіцяно, що буде підписана така сама угода з Іраном, і тоді Кремль зможе пред'явити на своїй території ще іранські команди, сказавши, що в них там є військові навчання.
а дальше и при этом Кремль будет говорить, что да, никаких ограничений, участвуют со стороны Кремля Да, это эскалация. Это, несомненно, такой показательный шаг, направленный на то, чтобы показать, нет никаких переговоров, никакого перемирия, не надо как бы
Це тренування, вони опановують нову техніку якусь. І при цьому Кремль говоритиме, що так, немає ніяких обмежень, вони можуть брати участь із боку Кремля у воєнних діях проти України. Так, це ескалація, це безсумнівно.
себе голову перемирием, наши намерения вот такие.
Такий демонстративний крок Путіна спрямований на те, щоб показати, немає ніяких мирних переговорів, ніякого перемир'я, не треба морочити собі голову з перемир'ям.
Мы будем дальше создавать проблемы, в том числе и для международной безопасности, буквально наглядно конструируя, собственно говоря, эту ось
Наші наміри ось такі. Ми будемо далі створювати проблеми, зокрема і для міжнародної безпеки, буквально наочно конструюючи цю вісь Росія, КНДР, Іран.
России, КНДР, Иран. Это, конечно, безумие, но тем не менее такова вот логика Кремля сейчас.
Ну, на пару років тому ми загалом увійшли, я кажу загалом про західну цивілізацію, в принципово новий світ. Так? Ну і нічого дивного, що чергові макабричні якісь моменти до нього постійно долучаються, так? Для того, щоб картина загального апокаліпсису, вона стала ще виразнішою. І ось великий шабаш у Казані. Так, ми розуміємо, що багато учасників могли би вчинити, як зробив бразильський президент Лула, так, послизнутися у душі і не прибути, захворіти ковідом, але ні, прибули всі, включно з Гутеррішем.
Здесь есть три стороны.
Тут є три сторони.
Одна сторона, что медийная картинка выглядела очень ярко, и, несомненно, что Кремль, Путин, и Ушаков, который подготовил его помощник по международным делам, они все, конечно, очень довольны.
Одна сторона, що медійна картинка виглядає дуже яскраво і безсумнівно Кремль, і Путін, і Ушаков, який це готував, його помічники з міжнародних питань, вони всі, авжеж задоволені.